На ранок дуже корисно пити яблучно-банановий смузі. І сьогодні ми будемо його робити. Нарізали яблука, банан, взяли все це кинули у чашу, додали кефір 1% жирності, додали все це в блендер, цукру я не додавала, і будемо його збивати. Буквально одну хвилинку. Воно все дуже гарно збивається. Коли ми збили, беремо гарну посуду, стакан, який вам подобається, виливаємо це смузі і будемо куштувати. Це дуже корисно для нашого шлунку. Такий коктейль треба пити щоранку. Можна додати і моркву, і яблука, і груші, і сливи, і мінеральну воду. Можна додати все, що вам подобається. А хто не любить кефіру, може додати молоко, хто не любить молока, може додати мінеральну воду або просто негазовану воду. Любіть себе, готуйте для себе, готуйте для своїх діток, тому що це дуже корисно для всіх. Дякую вам. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, пишіть. За все дякую вам.